Ви ж говорили українською у Львові, ось коли казали «Слава Україні».
В мене було і так, і так. В мене були друзі, да, в мене були друзі російськомовні, в мене були друзі україномовні.
І так, і так.
Я навчався в школі, де було і так, і так. Я пам'ятаю, що, по-моєму, це була чи не остання школа на дев'яності роки, де залишалася якась російська мова.
Угу.
Реально вони так хлоп, весь Львів перейшов виключно на українське викладання. Ми зараз, да, как би, з цим ходимо з плакатами, ура, ура, знову там і таке інше. Там відразу це відбулося і ніхто не пікнув навіть.
Тобто ви завжди дві мови от мали під рукою.
Та нормально. Багато англійської мови, польська мова, я навчався в Варшаві, болгарська мова, арабська в мене була мова кожен день в університеті.
Угу.
Тобто я такий білінгвал, бі, не бі навіть, а мультилінгвал, да, мультилінгвал.
Мультилінгвал. Але ви кажете, в дві тисячі третьому зайшли соус, глянули краснодарський, і, типу, відразу така була, не хочу, хочу українське. Але мову при цьому ви так не сприймали на той момент.
Дивіться, в мене, бо я не вважаю, що російська мова належить Росії.
Все, все, це відповідь. Я просто перепитався.